Податківці Харкова назвали імена переможців районного етапу конкурсу дитячої творчості. Всеукраїнський конкурс «Податки очима дітей» існує вже 10 років. Цьогоріч у заході, що проходив у Київському районі міста, брали участь 2000 хлопців та дівчат. Наталя Данько, учениця 10 класу одного з харківських ліцеїв, у своїй роботі зобразила боротьбу податкових інспекторів з тіньовою економікою.
3 года ходила в художественный кружок. Сложно. Я думаю, чтобы дети со своего детства были сознательными гражданами и знали, что им нужно платить налоги, потому что это на самом деле нужно для нашей страны.
Малюнки, вірші, казки, літературні твори та безліч виробів декоративно-прикладного мистецтва. Політ фантазії дітей не має меж, жартують податківці. Відтак і обирати переможців дедалі складніше. Податківці наголошують, дитячі роботи не тільки допомагають юним українцям орієнтуватися у податковій системі, а ще й дорослих вчать своєчасно поповнювати державну скарбницю.
Проводится он с той целью, чтобы дети наконец-то поняли, что быть добросовестным налогоплательщиком – это очень как бы достойно. Достойно выглядеть как бы гражданином своего государства. И они должны понимать, что, уплачивая налоги, они идут в бюджет, а бюджет – это прежде всего содержание школ, больниц, пенсионеров, зарплаты учителям, врачам, стипендии студентам.
Із понад сотні талановитих робіт члени журі обрали найкращих у двох вікових групах. Юні митці отримали цінні подарунки і грамоти від податкової адміністрації, а також привітання від творчих колективів шкіл Київського району. Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, канал atvk.